Вже вкотре К П У запрошує до себе талановитих хлопчиків та дівчаток до школи молодого журналіста. Саме тут юні генії мають змогу дізнатися про тонкощі журналістської професії та поринути у величезний та цікавий світ історії друкованої преси. Слово «газета» зрозуміло кожній сучасній людині. Воно є важливим каналом спілкування та незамінним інструментом формування людської думки. Інформація з'являється та поширюється різноманітними способами вже на ранніх стадіях формування суспільства. Перші інформаційні явища наближені до засобів масової комунікації – давньогрецька і давньоримська література, театральні видовища, виступи ораторів – це ті явища, які прийнято називати пражурналістськими. На занятті школярі дізнались про походження слова «газета», терміну «газетна качка» та про цікаві факти з історії зародження та розвитку друкованих ЗМІ. Молоді журналісти поділилися своїми враженнями від отриманих знань.
Сегодня мы узнали, как происходит газета и вообще откуда это все пошло. Мне очень понравилось.
Конечно, можно продолжать э, что-либо, не зная его истории, но, конечно, очень намного лучше, зная все азы этого.
Ну, мені дуже сподобалося про те, як е, га- чи- пе- печаталися газети до того, коли не було ще печатних машинок.
Це потрібно кожній людині. Вона повинна знати, ну, найважливішу інформацію, з чого все починалося.
Також під час занять майбутні журналісти пройшли декілька цікавих та веселих тренінгів. Хвастощі, на якому продемонстрували свої ораторські здібності, представляючи себе аудиторії. Сліпий поводир – тренінг, де учні мали змогу познайомитись ближче один з одним та стати більш розкутими. Ще одним цікавим практичним заняттям стало доброзичливе випитування. Тренінг-бесіда, протягом якого школярі отримали навички роботи інтерв'юєра та величезний заряд позитивної енергії.
А вы чем предпочитаете заниматься на выходных?
Больше нравится сходить с друзьями куда-нибудь в кафе посидеть.
М, Везет вам.
У гості до школи молодого журналіста завітала Ольга Волкова, головний редактор запорізької газети «Клякса». Багато учнів згадали дитинство, гортаючи сторінки своєї першої газети.
Батьки купляли, я читав, мені подобалося.
Сегодня к нам пришли и предоставили газету «Кляксу». Очень интересная газета, я с детства ее собираю.
Школярів очікували приємні подарунки. Кожен повернувся додому із номером газети «Клякса». Під час спілкування з головним редактором діти розповіли про свої вподобання і висловили побажання стосовно тем, які в майбутньому вони б хотіли бачити на сторінках газети. Наприкінці заняття Ольга Волкова оголосила конкурс від видання на найактивнішого журналіста, який потім матиме нагоду працювати у редакції газети.
Тож, якщо ти мрієш стати представником четвертої влади, бути у курсі всіх подій, професія журналіста саме те, що тобі треба. Класичний приватний університет запрошує до школи молодого журналіста, де талановиті учні зможуть осягнути одну з найцікавіших спеціальностей та поринути у нескінченний світ журналістського ремесла.